Ту велику? Чи куди? Чи оцю?
Оцю.
А! А! Короче, давай до мене. Розказую вам історію. Це місце було дуже популярне колись у росіян, коли їх ще пускали в приличні місця. І тут стався один такий випадок. Один дайвер, росіянин, він вийшов з моря і йому поплохело, він упав. Його забрали, значить, в емердженсі, качали, качали, щось йому херове, всяке. Що з тобою случилось? Чувак, ну розказуй, ну не виходить так, каже. Знаєте, я от тут плавав, плавав, а тоді бачу, на дні моря лежить таке щось схоже на вагіну. Я, каже, не втримався і туди отак от, туди, отак, тільки того члена туди. А-а-а! От. А воно, я, видать, якесь було таке, що. Як воно називається? Короче, щось його вжалило там. Чуть не сконав кацап. Поэтому думайте, куди сунете пальці. І не тільки пальці. Я то тут уже знаю, мені розказали, куди можна. А ви, якщо бачите вагіну, то не обов'язково вона для вас, ребята. Не будьте як кацапи.